Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, тридцяте квітня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Вчора на щиті додому в село Авдіївка Понорницької громади повернувся наш захисник Олександр Кузьменко. триста шістдесят п'ять пожеж в природній екосистемі Чернігівщини з початку року. Чому виникають та як запобігти? З початку року сім тисяч українців отримали ваучер на безкоштовне навчання. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. тридцяте квітня, вівторок, Синявка, Єгорівка з десятої до п'ятнадцятої. перше травня, середа, Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. друге травня, четвер, Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої. третє травня, п'ятниця, Сохачі, Подоляки з десятої до п'ятнадцятої. Вчора на щиті додому повернувся захисник України Олександр Кузьменко. Олександр Кузьменко народився восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Авдіївка. Там ріс і закінчив школу. Після навчання пройшов строкову службу. До лав оборонців України Олександр Кузьменко став у січні дві тисячі двадцять третього року. Був стрільцем-помічником гранатометника, захищав наш спокій та суверенітет України в Луганській області, воював в найгарячіших точках фронту. сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року воїн отримав мінно-вибухову травму під час виконання бойового завдання біля селища Білогорівка Луганської області. За його життя боролись київські та львівські медики. Та, на жаль, серце воїна зупинилось двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у львівському госпіталі. Низький уклін та вдячність Олександру за оборону батьківщини, щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять захиснику України.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися музикою, тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук, хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися музикою, тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля.
триста шістдесят п'ять пожеж в природній екосистемі Чернігівщини з початку року. Чому виникають та як запобігти? До речі, це майже в два рази більше, ніж за аналогічний період минулого року – сто вісімдесят шість надзвичайних ситуацій, повідомив на брифінгу в офіційному медіа-центрі обласної військової адміністрації Олександр Бобро, заступник начальника Головного управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. триста п'ятдесят шість із них – суха трава та сміття на відкритих територіях, а дев'ять пожеж – це лісові масиви та насадження. Наслідки. Знищено три цілих п'ятдесят дві сотих гектара підстилки лісу та лісових насаджень, триста двадцять вісім цілих двадцять сім сотих гектари сухої трави. Пошкоджено більше дванадцяти тонн коренів дерев, одинадцять житлових та господарських будівель. Нехтування правилами пожежної безпеки, необережність, людська недбалість, навмисне випалювання сухої трави – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій. Тому працівники управління постійно проводять рейдові перевірки. З початку року їх було вже чотириста двадцять шість, а за фактами виявлення порушень складено чотириста шістнадцять протоколів на понад сімсот тридцять тисяч гривень, наголосив спікер. Ефективним інструментом при виявленні порушень пожежної безпеки є використання дронів з дозволу військових. Наразі було вже тридцять три вильоти. Як в області протидіють виникненню таких надзвичайних ситуацій, поінформував Сергій Болдирев, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації. Наразі затверджений комплексний план заходів обласних управлінь, організацій, підприємств, місцевих органів виконавчої влади щодо протидії масовим пожежам лісів, торфовищ і сільгоспугідь у весняно-літній період дві тисячі двадцять четвертого року. Також постійно проводиться моніторинг пожежної обстановки в природних екосистемах області. Є необхідні матеріальні, технічні засоби для гасіння пожеж, запаси пального, сказав спікер. Крім того, встановлено тридцять дев'ять спостережних веж та обладнано тридцять сім телевізійних систем спостереження, а це значно скорочує термін виявлення пожежі та реагування на надзвичайну ситуацію. Втім, ситуацію ускладнює те, що для гасіння пожеж ми не можемо наразі використовувати авіацію, а значна територія лісових угідь замінована, зауважив Сергій Болдирев. Тому вкотре нагадую, що в області продовжує діяти заборона на відвідування лісів там, де велися бойові дії. За інформацією Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації.
З початку року сім тисяч українців отримали ваучер на безкоштовне навчання. Здобути омріяну освіту або підвищити свій фаховий рівень безкоштовно українці можуть за сприяння служби зайнятості. Йдеться про отримання ваучера на навчання, документу, який дає право здобути нову професію або спеціальність чи підвищити свій професійний рівень, щоб бути більш конкурентними на ринку праці. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року вже сім тисяч українців скористалися такою можливістю. Що ж таке ваучер? Ваучер – це документ, що видається одноразово та дає людині право безоплатно пройти навчання за затвердженим Мінекономіки переліком, який включає сто двадцять чотири професії та спеціальності, для навчання за якими може бути виданий ваучер. Це професії у сферах ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування тощо. Бажаючий самостійно обирає професію, заклад освіти в межах України та форму навчання – стаціонарну, заочну чи дистанційну. Серед найбільш популярних професій та спеціальностей, за якими отримували ваучери цього року, є медсестринство, дошкільна освіта, медицина, психологія, кухар, водій, тракторист та кондитер. Право на отримання ваучера мають люди віком старше сорока п'яти років до настання пенсії за віком, ветерани та учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи працездатного віку, особи із інвалідністю, люди, що отримали поранення внаслідок військової агресії або пройшли полон. Усі бажаючі повинні мати професійно-технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованими в службі зайнятості як безробітні. Для отримання ваучера потрібно подати заявку онлайн або особисто звернутися до найближчого центру зайнятості. Оплата ваучера здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Наразі це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує її самостійно. Більш детально щодо можливості та порядку отримання ваучера можна знайти інформацію на порталі служби зайнятості або ж у контакт-центрі за телефоном нуль вісімсот шістсот двісті вісімдесят вісім, нуль вісімсот шістсот двісті вісімдесят вісім. Також інформацію можна знайти у Телеграм та Фейсбук служби зайнятості за повідомленнями Державної служби зайнятості. Це були новини.
Народний календар. Сьогодні вівторок, тридцяте квітня, День прикордонника в Україні. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять апостола Якова Зеведеєва. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Акакія. Останній день квітня у наших пращурів закривав весільну пору. До цього часу вже закінчувалися всі запаси продуктів, а тому важко було накрити багатий святковий стіл. Та ще й починався сезон польових робіт. Існувало повір'я, якщо зіграти весілля в травні, то все життя будете мучитись. Іменинники сьогодні – Василь, Гнат, Клим, Максим, Микита, Яків. Талісманом людини, народженої тридцятого квітня, є агат. Камінь став відомий людству ще у четвертому столітті. Здавна вірили, що носити агат потрібно тим людям, у кого є проблеми на емоційному рівні. Який сьогодні день в Україні і світі? тридцятого квітня в Україні святкують День прикордонника. Щороку професійне свято припадає на останній день квітня. Це можливість віддати шану тим військовослужбовцям, які охороняють межі нашої держави. Також тридцятого квітня Міжнародний день джазу, Міжнародний день свічкаря та День зачіски, День вдячності перукарям. За останні сто тридцять років тридцятого квітня максимальна температура повітря складала двадцять шість цілих шість десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році мінімальна складала мінус дві цілих одну десяту градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині вісімнадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині дванадцять хвилин. У Коропі в цей день небо буде ясним до самого вечора і опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. До цього часу уже і береза, і вільха розпускаються. Якщо береза перед вільхою лист розпустила, то чекали сухого літа. А якщо вільха перед березою, то пророкували мокре літо. З тридцятого квітня по п'яте травня можна почути перше кування зозулі. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.